Всім привіт, друзі! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд одразу декількох замовлень Фармасі по каталогу квітень дві тисячі двадцять третій. Сьогодні у нас чотирнадцяте квітня. Замовлень я зробила вже десь шість чи сім, і тут лише частина тих замовлень, які приходять, тому що я відразу віддаю їх клієнтам. І якось останнім часом я мало знімала оглядів, но, але цього місяця просто неможливо вам не показати, які акції діють у нас і що саме приходить. Також отримала декілька новинок каталога травня, тому давайте будемо з вами дивитися, що такого цікавого у нас є. Отже, перше, наборчики, гель для душу, лосьйон для тіла та шампунь з серії Naturel з оливкою та морськими мінералами. Зараз ідуть на акції по триста дев'ятнадцять гривень. У мене клієнти дуже полюбляють цю серію і частенько замовляють, тому зараз як вигідно наборчиком, тому взяла два. Це взяла чисто на продаж, тому що з цієї серії в мене в магазині вже нічого не залишилось. Так, далі на акції у нас піни два в одному. Піна для ванни та гель для душу. Їх три види – фруктовий, екзотичний та пудровий. Дуже в мене полюбляють, до речі, цей пудровий. Мені більше з цих подобається, напевно, ось цей червоний. Він такий, знаєте, яблучко, персик, фруктовий. Але ось цей ось, я не люблю кокосик, але тут є нотка кисла ананасу, і за рахунок цього мені теж подобається. Зараз іде акція. Купуєте дві за сто вісімдесят дев'ять гривень і отримуєте третю у подарунок. Я своїм клієнтам, так як в мене магазин, тому я міксую, хоча зараз їх треба було брати три однакових, але потім компанія е, дала такий набір, що три пінки е, по акції, код набо-, ну, по, за ціною двох, е, і три пінки різних можна придбати. Тому я продаю сто двадцять шість гривень одна для клієнта, купуєте три, і потім, щоб трьом, можливо, комусь не треба три, да? Так, тому я продаю по одній, і так у мене дуже багато їх купують. Далі, на акції у нас просто чудова акція, я зараз передвину цей набір. У нас чудова акція на серію Botanics. На всю серію Botanics, ви бачите, у мене їх безліч, і це ще не всі, які я замовляла, були багато іще. Отже, дивіться. Шампуні з кропивою, шалфеєм та Botanics Mix, це та мікс трав іде для любого типу волосся, для тонкого та ослабленого та для жирного волосся. Коштує така шампунь сто сорок дев'ять гривень, але при покупці однієї інша приходить за гривню в подарунок. Тобто сто п'ятдесят гривень за літр шампуню, ну, я вважаю, що це дуже гарна ціна і така якість. Зараз треба брати е, саме поки є, тому що не знаю, наскільки довго залишаться ці е, товари на складі. І також акція та, точно така сама на е, мій улюблений гель для душу з вербеною. Він мені пахне таким, знаєте, цитрусом, лимончиком. Він дуже-дуже густий, що шампуньки, що гелі, дуже класні. Є ще такий гель з лавандою, але він у мене один є на магазині, я іншого і не замовляла. Він мені не подобається. Хто клієнтів полюбляє, ті беруть.
Е, також сто п'ятдесят дев'ять гривень один, а інший ви отримуєте за гривню в подарунок. Так, е, далі у нас іде серія, м, акція на нашу серію Smart Life, е, на всю серію Smart Life для дому, е, мінус двадцять відсотків. Також, е, з-, просто чудова акція. Е, наприклад, е, нейтралізатор неприємного запаху. Я знищу будь-які неприємні запахи. Ось цей ось такий, е, дезодорант, е, я б сказала, е, я не знаю, як сказати правильно, але от він не маскує, е, він, е, прибирає, блокує цей неприємний запах. У мене скільки відгуків, у мене є робоча, робочий чат, клієнтський чат, де у мене клієнти купують, де я даю опис продукції. І у мене такий гарний відгук клієнтка написала, в неї вдома дві великих собаки, і вона не знала, що робити, що вона тільки не брала. Вона каже, мию постійно, але все, все рівно є оцей ось, е, м, запах тварин в домі. Е, після придбання вона в мене придбала за сто п'ятдесят дев'ять гривень, потім ще один раз, а зараз взяла, <laughs> побачила акцію, взяла два, е, по акції, зараз вони йдуть замість ста п'ятдесяти дев'яти сто двадцять сім гривень. Тобто цей, е, ім, е, от саме цей нейтралізатор дуже класнючий, хто спробує, дійсно залишається приємно враженим. Так, далі з цієї серії у нас іде, м, гель для важких засмічень каналізаційних труб, для прочистки труб. Е, теж дуже класні відгуки. Саме вчора <laughs> забилася в мене в ванні, е, слив, і, е, дуже-дуже гарно, е, і якісно він мені прочистив наші труби. Так, е, далі антижир. Е, теж хто з Фармасі вже давненько є клієнтом або консультантом, знає, що це у нас, напевно, топ продажів. Е, також сто п'ятдесят дев'ять гривень, але зараз, так як акція мінус двадцять відсотків, тому сто двадцять сім гривень. Е, і з цієї серії ще є за сто одинадцять, якщо я не помиляюся, поліскувач для ротової порожнини. Це особисте замовлення, тому що у нас закінчився. А у мене його і чоловік, і свекор дуже полюбляють, тому взяла, е, поки по акції, неможливо не скористатися. Щас, зараз, зараз хочу вам глянути, скільки... А, ні, сто двадцять сім, вони сто п'ятдесят дев'ять, зараз сто двадцять сім, сто одинадцять – це у нас гель для прочистки. Е, от, е, дуже класна акція, це вже не перше замовлення, ще був у мене кисневий, е, порошок в замовленні, але його забрали, зараз він по сто дев'ятнадцять, е, замість сто сорок дев'ять, теж дуже-дуже класний порошок, це новинка була, е, попередніх місяців, і в мене його дуже гарно розкуповують, тому я не встигла вам його показати. Так, далі акція місяця, я б не назвала це акцією місяця, я б назвала це акцією перших п'яти днів. Е, це аромат Незламна. Зараз вам покажу його. Який він? Отже, дивіться, ось отакий от аромат Незламна. Е, на нього була просто чудова акція. Е, купуєте один, отримуєте два. Тобто один коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, який гарний, яке гарне даже пакування.
з містами нашої країни. Ви купуєте за двісті дев'яносто дев'ять гривень один і отримуєте інший за гривню в подарунок. Тобто триста гривень за два аромати. Ці аромати – це лімітована колекція. Багато хто казав, що це аналог Сігнора Аметист, фіолетова така була у нас попередньо, але я хочу сказати, що це ні, він схожий, хто давненько з Фармасі і пам'ятає, у нас був Сігнора Сапфір, м'ятний такий, м'ятна така була ось етикеточка, це саме він. От він такий свіженький, з кислою ноткою ревеню, ну, дуже достойний аромат, я б сказала, і він стійкий. Я його коли розпаковувала, один упустила, розлила, не вилився, але я розлила, розбила тут флакончик, не флакончик, а саму цю пшикалочку, і облила руки. І я хочу сказати, аромат тримався потім весь день на руках. Так, тому оце все, що залишилося. Загалом я продала цих ароматів, замовила цих ароматів шістдесят штук десь. Ну, плюс-мінус, там ще були в замовленні по три наборчики, але оце все, що залишилося, взагалі замовлення збирала ще з середини березня, напевно, тому їх так багато у мене в замовленні було, ну і трішки, звичайно, брала на продаж, адже дійсно класний аромат. І вже п'ятого квітня цього аромату не було взагалі на складі, закінчилася вся партія. Так, далі е, замовила, було дві в замовленні, одну продала, одну залишила собі. Дивіться, така класна штучка е, у нас з'явилася в березні. А зараз вам покажу. Е, отже, дивіться, мультифункціональний еліксир краси. Його е, вартість чотириста дев'яносто дев'ять гривень, але я почекала квітня, поки він буде триста сорок дев'ять, і взяла. Дуже класний опис, іде і для волосся, і для обличчя, і для тіла підходить. А мені так подобається е, сам аромат. Зараз вам покажу. Так, дивіться, я ось відкрутила, зараз покажу. А, отака ось масло, піпеточка, е, набирається і... Ой-ой-ой, щоб я не розлила. Е, взагалі треба краплинку, там такий класний цитрусовий аромат іде від цієї олійки. Мені дуже подобається, я своїй дівчинці на руки е, трішки хотіла капнути і вилила вміст цієї, е, оцієї піпеточки, що там набрано половинки, то ми е, втирали в руки обидві вже і дуже зм'якчило шкіру рук, але його треба саму краплиночку. Ви можете додати в свій улюблений крем, як олійку для волосся. Безліч варіантів цього використання, і я розумію, що ціна не маленька, але якщо придбати зараз, і ще якщо у вас є дисконт, е, як я собі придбала, так, мінус двадцять п'ять відсотків, то це взагалі вигідно. У кого ще нема дисконту, до речі, <laughs> заповнюйте посилання, залишу під відео. І на всю продукцію від однієї одиниці за вами закріпляється знижка двадцять п'ять відсотків, і ви можете, зможете замовляти всю таку продукцію класно і так по акційним цінам, і ще й зі знижкою у себе в своєму особистому кабінеті. Тому, хто хоче особистий кабінет, залишаю посилання на реєстрацію, а також свій номер вайберу, і ви можете мені написати, і з вами оформимо, я допоможу вам оформити дисконт.
Так, дівчата, ну і ще е, за свої замовлення, звичайно, нам ідуть подаруночки. Е, подарунків безліч. Е, Подарунки, що мається на увазі? Це мається на увазі придбання продукції під сімдесят-вісімдесят відсотків знижки. От, наприклад, така палетка хайлайтерів мені вийшла за дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста дев'яносто дев'ять. Тобто не чотириста п'ятдесят, а триста п'ятдесят гривень я вже е, мала економію. Так, далі я взяла три ось таких мила з морськими мінералами. Вони мені вийшли по тридцять гривень. Це дуже полюбляють і вся моя родина, і мої клієнти. Тому взяла три штучки теж по, в подарунок. Далі сі сі крем, відтінок нуль два. Теж дуже класний відтіночок, такий натуральний. Це зволожуючий крем з тональним ефектом. Він мені вийшов вісімдесят, якщо я не помиляюсь, гривень замість триста дев'ятнадцяти. Далі взяла два такі аромати Нейп по вісімдесят дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. І мій улюблений спрей з алоє. Дівчата, він такий кайфовий, він так допомагає, особливо коли у вас є діти. У мене е, мою меншу доньку, е, якщо якесь висипання, якщо якесь подразнення, десь опік, десь висип, алергія навіть та сама, дуже гарно справляється. І гель, я обожнюю, я вже розповідала, що мій улюблений продукт в Фармасі – це гель з алоє. Так от ще вийшов спрей, його дуже гарно брати з собою, якщо ви кудись їдете, так, та й взагалі мати, мати вдома. І він мені вийшов сто сорок дев'ять гривень замість ста шістдесяти дев'яти, якщо я не помиляюсь. Так? І ще взяла тонік з чайним деревом, це взяла теж в подарунок сорок п'ять або сорок гривень замість ста п'ятдесяти дев'яти, напевно сорок. З чайним деревом теж у мене закінчився в магазині, тому я взяла на продаж за сорок, і, звичайно, щось за свої ці замовлення також треба щось і за-, заробити. Тому нам компанія дарує ось такі приємні компліменти. Також в кожній у цій посилочці цього місяця нам ложили ось такі тестери тонального крему State Matte. Це матуючий тональний крем, відтіночки, щоб підібрати, щоб було гарно. В кожне замовлення вкладають отакі от тестери. Це теж дуже і дуже приємно. Так, ага, ще, ще одне хотіла показати. В березні місяці у нас була акція, у нас з'явився чудовий аромат Signature. Це мій улюблений аромат серед Фармасі, серед ароматів Фармасі. Е, наскільки він шлейфовий, е, класнючий такий, нотка е, іде троянди. Я чую троянду, я не люблю троянду, я не люблю пудрових ароматів, але він такий, знаєте, спочатку такий свіженький з якимсь цитрусом, потім троянду, потім пудровий залишається шлейф, і від нього мені непогано. Мені від усіх ароматів погано, тому що, ну, кожного дня я з ними працюю, так, але цей наскільки кайфовий, і я вже отримала безліч компліментів. Його ціна тисячу гривень, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в каталозі. Але зараз, так як закінчилася ця акція на незламну, Нам компанія дала акцію на наш signature, тому що це теж лімітована колекція. При покупці аромату за шістсот дев'яносто дев'ять гривень ви отримуєте лосьйон за гривню в подарунок. Тобто набір шістсот дев'яносто дев'ять гривень, аромат плюс лосьйон для тіла, і це по ціні каталогу. А ще, якщо є дисконт, то це взагалі чудова акція. В минулому місяці я такий набір купувала за сімсот п'ятдесят гривень по акції. Так, ну і що ще отримала? Отримала новиночки травневого каталогу. У нас будуть ось такі чудові, е, дивіться, це травневий я робила вже огляд, дівчата, да, ми з вами е, вже оглядали. І е, тут буде у нас новинка, з'явиться масочки по сімдесят дев'ять гривень. Єдине, е, що я не взяла, це маску з лавандою. Я не люблю аромат лаванди взагалі, окрім спрею для сна, <laughs> лаванду я не переношу. А от е, оці всі масочки взяла, почитала, е, які вони зволожуючі, да, збадьорююча, заспокійлива маски. Тому возьму, я буду собі брати, напевно, гранати, зелений чай, я так думаю, а там а, потім напишу, який відгук. Але оці тканеві масочки я взагалі дуже полюбляю. І саме більше, що мені сподобалося, я теж знімала огляд, показувала, що в нас буде новинка, буде ось такий лайнер для брів. Дівчат, дивіться, я ось нарису, намалювала е, таке, е, як, <laughs> якщо придивитись, як будто у мене, як будто, вибачаюсь за свій український ще, але е, начебто, начебто у мене на руці е, виросла <laughs> брова. Е, дуже гарно профарбовує. Я взяла темно-коричневий, е, мала таку можливість замовити новинки наступного каталогу. І що я хочу сказати, що я його от, ну, я його дуже-дуже-дуже витираю, я його нафарбувала ще зранку. І ось воно як на руці держиться, тримається, е, абсолютно нічого не витерлося, не розтерлося. І, ну, я не вмію, <laughs> звичайно, малювати це все, я не користуюсь. Але ті, хто користується, дівчата, саме такими лайнерами, е, я б дуже рекомендувала вам його замовити. Ось як він виглядає. Так, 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 от. Я думаю, що видно. І дуже гарної якості. Мені дуже сподобався. Там є чотири відтінки. Я ж кажу, я взяла самий темний, темно-коричневий. От. На руці дуже гарно виглядає. Це, звичайно, ще з підсвіткою трішки світліший, кажеться, він на руці, знаєте, більше до чорненького такий, темно-темно-коричневий, от натуральні бровки. Тому, якщо хтось хоче собі лайнер, але не хоче купувати за триста двадцять дев'ять гривень, заповнюйте посилання під відео та е, оформлюйте собі дисконт двадцять п'ять відсотків. А, до речі, ще не показала, зараз на акції теж забула замовлення, це все однієї клієнтки, клієнтка замовила, зараз іде туш з міцваком за сімдесят дев'ять гривень, замість дев'яноста дев'яти клієнтка замовила собі запас одразу чотири штучки. Отаке от замовлення в мене було. Кому сподобався відеоогляд, залишайте коментарі, пишіть свій улюблений продукт з цих, кому що підійшло, кому що не підійшло. Буду дуже вдячна за вашу зворотню, за ваш зворотній зв'язок. Так, все, всім дякую, до побачення.